Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. У мене сьогодні, ну як, <laughs> ще не день консервації, але планується. Саме головне, що вже до банок дійшла, бутлі помила, зараз їх сполосну і треба йти рвати вишню, бо вишні ще немає. Ну, ми зараз швиденько. Там її, в принципі, небагато, бо в цьому році вона підмерзла. Там маленька була, то взагалі вона померзла, там біля гаражу ще, знаєте, щось є. Тож, я думаю, на 15 десь баночок компоту на зиму вистачить. Бо компот цієї зими в нас розійшовся дуже добре. Оце я з полуниці закрила 15 банок, хочу з вишні 15 банок. Ну, якщо там якесь яблучко, можливо, буде таке. Подивимося. Але в основному нам оце в нас розходується полуниця і вишня. Ну, звісно, і там пару баночок ще є акація, з цвіту акації, з цвіту бузини. І ще з минулого року залишилось цвіту липи. Я закривала перший раз по вашим рекомендаціям. І що я хочу сказати, що в тому році вона мені не зайшла. Я відкрила відразу після того, як зробила. Ні. А ось оце постояла рік та баночка, я оце на днях відкривала, то нормально вийшло. Звісно, квіти є квіти, там як ми додаємо апельсин, лимон, воно більше таке, як цитрусове, але все-таки якийсь смак липи є. В дитинстві, я пам'ятаю, ми чай з липи пили, навіть дуже добре лежала така сумочка, мішочок такий лежав, і там цвіт липи був, і ми пили. Але багато її пити також не можна, бо вона на серце, наче я вже не пам'ятаю, дає про себе знати. Чи тиск, чи серце. Тож зараз, поки баночки будуть сохнути і водичка закипить, ми з Євгеном йдемо на вишню. У нас сьогодні по плану, а це тільки консервація. Ну як, ми прокинулися, трошки з Євгеном там позаймалися, почитали. Сьогодні він в настрої, то можна щось було <laughs> зробити. А це я кажу, не треба ото летіти, все підряд хватати, і на город, і сюди. Сьогодні консервація, і все. Більш нічого не хочу. Ну, ще вечерю, звісно, треба зробити. А так, потихеньку, помаленьку діло буде. Бутлі в мене старенькі, нам то віддавали, як ми сюди переїхали, бо ми як в малосімейки жили, то що там у нас? <laughs> 10 тих банок всього було, бо не було куди дівати ту консервацію. А сюди як переїхали, то віддали нам, то ми купували, але вживане. Ось тут драєш, драєш його, воно просто руками не вимивається, тільки треба в цей кисневий порошок. Але й так піде. Так.
Я в бутлях в основному закриваю компот, але буває таке, що не залишаються банки, то цей. Помідори. Не дуже, в принципі, зручно, бо ми не з'їдаємо ту банку, але вже як є. На шашлик, знаєте, маринувати. О, добре. Відкрив і є. То Женька ключ. Женя, поки я тут цей бутлі мию, порядки наводить в татовому <laughs> сараї. Бо в нас у Макса в гаражі чистенько, а в сараї все, що треба і не треба. Це ключ тато робив. Як не було ще в нас ключів багато. Бачите, так, я забула, замість отого. Як же ж його?
Це типу якось.
Я тільки сказала, що літо повертається, і в нас дощик моросить. Ми трошки так рвемо, трошки пиляємо, бо ми цю вишню не пиляли, і воно все вгору пішло. А ми її, буваємо, опилюємо, щоб на низ йшло.
Ми ось там воно попиляли.
Так що трошки обчикрижили вишеньку, і тепер нам, якщо що, можна гіляки затягнути в гараж, бо в гараж зараз машини немає. І можна обривати. Я думаю, що воно парить?
Я
Що?
сидів.
Да, кидай туди. А воно на дощик парить.
Воно мокре, воно ті ноги мокрі. Пусти.
Давай я приберу отак. О. Не густо, звісно, але нам треба на 15 бутильків нарвати. Це в нас проста вишня. Не ота калірована шпанка чи ще щось вона. Не така, знаєте, не взагалі дика мілка, така середня. Так що. Отак от. Ще подивимося, що залишиться, то хочу закрити вишню, ну, як варення або в агар-агарі. Не в желе. В желе, я бачу, багато хто закриває, але желе воно розтає. От коли тепло, агар не розтає. Я он як закрила в цьому з абрикосами в тому році, так воно і стоїть. Там декілька баночок залишилось. А з желе закривала вже, то коли тепло, воно все розтає і вже не желе.
Уже рідко.
О, вірніше, не желе, а желатин.
Де?
Що там? Та немає, бачиш, як пусто. Не густо.
Пусти.
Не густо. Відерце ближче мені, будь ласка, подай.
Я не знаю,
Вон, диви, Женик, он там. Все. І дощ перестав уже. Да? Не моросить? О, якраз ми.
знаєш, як оце кусочок оцей називається?
Який.
Устиш.
Угу. Ну, бо померзла Женька. Мороз же ж був. Ти ж бачиш, що нічого немає. Там пару грушок, яблука.
Да, у нас
Отут молодих немає яблук, там тільки що за хатою було, напевно. Пронесло літня яблуня. Якщо не впаде, то щось буде. Да? Так. Розділила я вишні на всі 15 бутильків. Я не багато кладу. Хтось там пів бутлі. Ні, я там така пригорща в мене, не жменька, звісно, бо жменька то мало, а пригорща. І вистачить. Склянка цукру, пів чайної ложки лимонної кислоти і залити окропом таким крутим, як ми кажемо, щоб він кипів, і заливаю. Я не стерилізую, бо в тому році, та я в Тіктоці викладала відео досить частенько, в цьому році не дуже часто, хоча, ну, щоб переходили на YouTube сюди, треба ж рекламу, так сказати, робити. То, ой, там залетіло одне відео про компот, як мені написали, зателефонували, все збили. Що я там розповідала? Що писали мені, що це таке? Заливаєте окропом, треба залити і стерилізувати. Ну, я не знаю, для мене, ми ніколи так не закривали. Це, на мою думку, це просто морока, коли ти заливаєш, потім ще стерилізуєш, що це залив окропом і воно стоїть, ні разу не кришечка <laughs> не підлітає. Ну, інколи дуже-дуже рідко буває, там, чи не докрутиш, чи ще щось, а прямо то так варити, не знаю. Ніколи нас так не робили. Це просто забирає час, а так закинув собі раз, два і готово. Так, ще хочу м'яти кинути. Я не всі кидаю, але кидаю м'ятку. Так, лимонну кислоту вже кинула. Навіть без лимонної кислоти все стоїть. Було в тому році, що я прогавила додати і цукор, і лимонну кислоту в два бутля з полуницею мохіто робила. Відкривала до цього, таке ж смачне було, потім відкрила, ні, не смачно. Ну, я додала потім, але і не зірвало. І це добре. Так, пішла я ще за цукром візьму, там є.
І буду заливати, бо вже он кипить. Кипить, кипить. Чик мій. Потім кришки. Є в мене кришки ось такі, як вони називаються, таламуси, це для дому, для сім'ї. <laughs> Це чоловік брав, я такі не беру. Ну, взяв, то ж вже використовує. Я завжди беру господарочку. Чого взяв, бо не було. Це ще весною, ранньою, коли ми в автоклаві, все одно не використовувала їх для автоклаву, використовувала їх уже тут для компотів. Вони мені не подобаються тим, що вони м'які, легенькі вони. От тут я так роблю, воно згинається вон туди-сюди. А ця вона не так сильно згинається, і різниця трошечки всередині. І он навіть по цій. По резинці видно, що різниця є. Очевидна, але ж використовую. Ну, більш ні. Хоч і дорожча господарочка, але тільки господарочка. Так, водичка. Я майже закінчила, але не вистачило водички на 3 бутильки. Я бідоном грію воду, і це добре, бо на велику кількість вистачає, але на 3 бутильки. Ну, я налила туди відеречко, зараз все закипить і зальємо. І що? Треба йти готувати вечерю. Таке, коротше, всяке. То там щось підійшла, зробила, то там так і день проходить. А це та, що казала, я сьогодні тільки компот буду закривати, буду відпочивати, бо я по собі відео знімаю, бачу, що я втомлена. А воно щось на дощик схоже. Нехай би пішов, то точно пішли б спать в хату. От такі в нас справи. А, ще варення ж в мене там з цього, з кабачка. Треба йти вімкнути, нехай провариться. Дощ капає. О, бачите? Все, щоб я відпочивала. Що ти стоїш? Іди он, закривай сарай. І фартух висить, він сушиться, бо він такий в мене цей. Не тряпчаний, а якась клійонка, і так парить в ньому. Повісила, он сохне.
Варення, колір уже кращий набагато, а щось воно показує зелене, не зелене воно. І вже густіше стає. Я думаю, що ще раза два, щоб не багато, бо я колись переварила, і воно таке густе було, що навіть ложкою не можна було взяти. Смачненьке вже виходить. І що у мене ще є, зараз буду думала йти чистити, але в нас дощик почався все-таки моросить. Дивіться, що у нас тут є. Дві щучки. Добре, мати кума рибака. <laughs> Так що дякуємо добрим людям, що маємо рибку. Зараз підемо почистю і підемо. Піду. Я ще ці млинці смажу, бо в мене там два хлопчика маленьких. Маленьких, чуєте, граються. Не маленьких вже, але маленьких. <clears throat> То зараз до чайку.
Вийшла, трошки копнула картоплі на вечерю. Та там хоч хотіла маленької, а воно щось викопалось не маленька. Ну, вже яка буде. Хотіла на сковорідки її. Що я хочу сказати? Що дощик у нас пройшовся. Вон на бур'яні, як видно. Мишійка ця. І не вирвеш. Ой. Треба я ото як цей, то підсапаю. Сапою раз і видірнула. То я не скажу, що намочило, але так зверху пилюку прибило. І що пилюка, що пилюка, так крутимось, крутимось. І я дивлюсь, що завтра знову треба збирати кабачки і закривати ікру. Подивимося, або просто з кетчупом закрию. Ну, треба ще хоча б два рази такі заходи по 3 кілограмчика ікру закрити, вона у нас іде. Та й кабачки йдуть просто. Ікра так довго, я не дуже її люблю закривати, але що поробиш? Треба. І дивлюсь, що подивимося, яка завтра погода, треба вставати і просапувати. Тут уже зійшли огірки за третім заходом, і ті, що за першим, ой, щось якось так знімає, наче в тумані. Просапувати, бо вже он заросло, зелененьке стоїть. А чого я хотіла саме маленьку картоплю, так це щоб ось так її приготувати. Відварила, підсмажила сюди чесничок, приправка і кріп. Зараз вона ще підсмажиться, щоб була така запечена. Ну, воно щось не хоче фокусуватися. Я і так приблизила. Воно все одно <laughs> якась біла, вона вже не біла, вона вже жовта. А іншу там так само жменько відварила, просто без нічого, бо Женя інколи буває їсть таке, а інколи ні. Захотілося з часничком такої картоплі. Так, у нас вже вечір, дощик перестав. Йде хазяйка, <laughs> в кавичках, прибирати оці гілки. Бо якраз тільки ми закінчили, дощ почався, і я ото пішла, там вода закипіла, думаю, добре. Потім, а воно дощ такий гарний припустився, то зараз приберу, бо Макс зараз з роботи буде їхати, не заїде. Жінка не пускає додому. Ой, і це дивлюся, не можу. Сюди. Кіт свою справу зробив, знайшов де. І Женя, бачу, побігав ще й в болоті. Це в Макса зараз буде стрес. Так що пішла я ще й гілячки перенесу, щоб в нього взагалі стресу не було. Але все одно далеко я їх не прибрала. Воно ж після дощу все таке мокре, я поки тут метр відтягнула, я все, як жаба, мокра вже. Так що нехай сохне до завтра.